Сльози в організмі виконують захисну функцію і мають майже схожість за складом з плазмою крові. Існує припущення про те, що жінки живуть довше чоловіків, бо чоловіки не плачуть. Тому не варто стримувати сліз, але і при цьому не впадати в іншу крайність – підвищену плаксивість, яка характерна для деяких захворювань. Якщо людині хочеться плакати, значить в її організмі накопичилося занадто багато токсинів, від яких потрібно позбавитись. Сльози допоможуть уникнути стресу не тільки у людей, а й у тварин, що здатні плакати. Вчені зробили відкриття, згідно з яким у собак швидше загоюються рани, якщо у них йде сльозовиділення. Протягом багатьох років займався вивченням сльозовиділення американський біохімік Вільям Фрей, який вважав, що за допомогою солоної рідини виводяться з організму токсини, які утворюються під час стресу. Також непоганим способом скинути напругу є заняття спортом і інтим. А ось заняття сексом іноді можна замінити прослуховування музики. Співробітниками Канадського університету МакГілла проведено дослідження, в результаті якого стало відомо, що під час прослуховування музики мозок людини виробляє дофамін. Ця речовина викликає у людини почуття задоволення. Такий же процес відбувається під час заняття сексом, також при прийомі смачної їжі і під впливом наркотиків. У ході експерименту його учасники слухали улюблену музику, а в цей час вченими за допомогою датчиків зчитувалась інформація про внутрішні процеси піддослідних. Мозкова активність фіксувалася протягом п'ятнадцяти хвилин. Як з'ясувалося, в цей час дофамін надходив у кров у великій кількості, приблизно в такій, як і при занятті сексом.